Йдемо сьогодні в ліс гуляти, та перед цим слід правила згадати. До лісу завжди йди з дорослими. Ходи по стежинці. Пам'ятай, в траві живе багато малих мешканців, яким можна ненавмисно завдати шкоди. Коли йдеш по стежині, дивись під ноги, щоб не наступити на змію. Не шуми, крик та гучна музика лякають лісових мешканців. Не рви рослини. Зірвані квіти та рослини швидко загинуть та не дадуть насіння, а не буде насіння – не буде рослин. Поглянь, метелики. Вони прикрашають природу, а ще опилюють рослини, тому не треба їх ловити. Побачиш мурашник – не руйнуй його. Мурашки дуже довго будують свій будиночок. Будь-яку працю треба поважати. Ще мурахи – лісові санітари. Не збивай неїстівні гриби. Вони теж потрібні лісу. Гриби служать їжею багатьом тваринам. Якщо побачиш гніздо, намагайся тихо піти, не чіпай та не лякай пташенят. Поводь себе чемно по відношенню до природи. Не рви павутиння, не розпалюй багаття, не залишай сміття в природі. Пам'ятай, ліс – це будинок для тварин, в якому повинно бути чисто. Будь спостережливим та уважним і побачиш багато цікавого.